Доброго дня, шановні десятикласники! Темою сьогоднішнього нашого уроку є спирти. Треба сказати, що спирти відносяться до оксигеновмісних органічних сполук і в своєму складі вже будуть містити безпосередньо функціональну групу. Дана функціональна група є О H. В свою чергу, спирти, в залежності від кількості функціональних груп, бувають одноатомними та багатоатомними. В свою чергу, багатоатомні бувають двохатомні, трьохатомні та інші. На сьогоднішньому уроці ми з вами безпосередньо розглянемо властивості як одноатомних спиртів, так і багатоатомних. Отже, що собою являють одноатомні спирти? Це органічні сполуки, в молекулах яких вуглеводний радикал пов'язаний з функціональною гідроксильною групою, або ще говорять гідроксогрупою, загальна формула яких С Н H два Н плюс один О H або R О H. R являється вуглеводневий радикал. У спиртів утворення назви відбувається відповідно до насиченого вуглеводню, додаючи суфікс ол. Якщо є потреба, то указують номер атома карбону, з яким зв'язана дана група. Крім того, дуже часто використовують назви, в яких до слова спирт ще додають прикмети, що характеризує цей вуглевод. І першим представником насичених одноатомних спиртів являється метанол, або ми ще кажемо метиловий спирт. Другим представником являється етанол або етиловий спирт. Далі у нас є пропанол, бутанол, пентанол і, як ми бачимо, наш генологічний ряд до десятого представника. Яким же чином дається назва нашим насиченим одноатомним спиртам? Отже, розглянемо на прикладі три етил, чотири п'ять диметил гексан один ол. Перше, що ми з вами повинні зробити, це знайти найдовший карбоновий ланцюг та пронумерувати його. Але нумерація у спиртів буде починатися безпосередньо від функціональної групи. Або говорять, функціональна група повинна мати найменше числове значення. Якщо функціональна група рівновіддалена з обох боків, то нумерацію повинні починати з того боку, де є найбільша кількість наших замісників. Отже, наша функціональна група знаходиться, ми бачимо, справа, тому ми нашу будемо нумерацію.
шість. Добре. Слідуючим нашим кроком є знайти замісники, які існують у нашому спирті. І ми бачимо, це є етильний замісник і два метильних замісника. Наші замісники ми повинні записати в алфавітному порядку, не забуваючи цифрою вказати, біля якого атому карбону знаходиться наш замісник. три етил біля третього, чотири, п'ять диметил. Тобто, таким чином ми вказали, що біля четвертого і біля п'ятого знаходяться префіксом «ди» вказали два метильних замісника. Не роблячи ніяких розділових знаків, пишемо назву головного ланцюга. шість являється гексан. Цифрою обов'язково ми повинні вказати, біля якого атому карбону знаходиться наша функціональна група, розташована біля першого. І робимо закінчення ол, що і характеризує наявність даної речовини до спиртів. Для наших спиртів характерна ізомерія. Перша ізомерія, яку ми з вами розглянемо, це положення функціональної групи. Вона починається з третього представника, і ми розглянемо на прикладі бутанолу. Бутан один ол, що говорить, що наша функціональна група знаходиться біля першого атома карбону, та може існувати бутан два ол, тобто наша функціональна група знаходиться біля другого атома карбону. Крім того, для спиртів є ізомерія карбонового ланцюга. Вона починається з четвертого представника. Наприклад, пентан один ол може мати ізомер два метил бутан один ол. При цьому не забуваємо навіть в ізомерах вказувати цифру, біля якого атома карбону знаходиться функціональна група. У насичених одноатомних спиртів існує ще міжкласова ізомерія, тобто в однакових за складом речовинами можуть міститися різні характеристичні групи. І так, для етилового спирту може існувати ізомер диметиловий етер. Маючи одинакову молекулярну будову, вони будуть відрізнятися, бачимо, структурними будовами. Ну і треба поговорити безпосередньо про будову наших спиртів. За рахунок того, що у спирті знаходиться атом оксигену, як найбільш електронегативний серед усіх атомів молекул спирту, він буде зміщувати у свій бік спільні електронні пари від обох сусідніх атомів. Причому найбільше він буде зміщуватися до атома гідрогену. Внаслідок цього на атомі оксигену буде зосереджуватися невеликий негативний заряд, тоді на атомі гідрогену невеликий позитивний заряд. Даний Зв'язок О H стає досить полярним. І гідроген слабо зв'язаний з молекулою, тому легко може відщепитися від неї, і цим буде визначатися властивості спиртів. Крім того, треба сказати, що оксиген у молекулі спирту, маючи спільну неподілену пару з атомом гідрогену, що буде зумовлювати утворення водневих зв'язків. Що таке водневий зв'язок? Це зв'язок між атомом водню однієї молекули і атомом сильно електронегативного елементу оксигену іншої молекули. І перші члени гомологічного ряду спиртів у порівнянні з відповідними алканами є рідинами, що і є наслідком даного утворення, бачимо, водневого зв'язку, як між молекулами спирту, так і між молекулами спирту, також води. За своїми фізичними властивостями ми вже говоримо, що серед спиртів немає газуватих речовин. Так, перші члени гомологічного ряду насичених одноатомних спиртів – це рідини, а от вищі спирти, починаючи з п'ятнадцятого представника, це є тверді речовини. У гомологічному ряду нормальних, нерозгалужених спиртів зі збільшенням молекулярної маси буде підвищуватися температура, плавлення, кипіння, а от густина спиртів майже не зміниться. При цьому треба сказати, що перші три члени гомологічного ряду змішуються з водою необмежено, ну а далі розчинність суттєво буде зменшуватися. Тверді спирти не мають запаху, погано розчиняються у воді, тоді, якщо говорити про рідкі спирти, вони мають специфічний запах. І от запах метанолу і етанолу дуже схожі, і їх майже неможливо розрізнити. Розглянемо з вами одержання спиртів на прикладі двох представників перших. Це метанолу і етанолу, як більш поширений. Сучасний спосіб одержання метанолу являється каталітичний синтез карбон два оксиду і водню. При температурі двісті п'ятдесят градусів ми можемо отримати безпосередньо метанол. Якщо говорити про сучасний спосіб одержання етанолу, то він заснований на реакції гідратації етилену, який одержують при крекінгу нафти. Як результат, ми бачимо, утворюється наш етанол. Крім того, поширеним способом отримання нашого етанолу є біохімічний метод, або ще спиртове бродіння глюкози, в результаті чого утворюється етанол і виділяється вуглекислий газ. Ну і, звісно, треба поговорити з вами про хімічні властивості наших спиртів. За рахунок їхньої такої будови, безпосередньо для наших спиртів характерні хімічні властивості, які відрізняються від властивостей наших вуглеводнів. І перша властивість – це є окиснення. Окиснення буває для спиртів повне та неповне, ще кажуть часткове.
Повним окисненням ми ще називаємо процес горіння, взаємодія спирту з киснем, в результаті чого утворюється вуглекислий газ і, відповідно, вода. До неповного або часткового окиснення ми відносимо наше окиснення за допомогою каталізатора. Це каталізатор може бути або купрум, або безпосередньо мідно-срібні каталізатори під температурою будуть утворюватися альдегіди. Наприклад, коли під час взаємодії етанолу з сильним окисником, таким як купрум два оксидом, ми знову ж таки утворимо оцтовий альдегід. Даний альдегід має характерний запах оцту. Також спирти перетворюються на карбонові кислоти і альдегіди під час взаємодії з різними окисниками. Це може бути калій-перманганатом, калій-дихроматом, киснем, каталізатор, яким повинен бути мідь або ванадій п'ять оксид. І бачимо, під час взаємодії наших спиртів з таким окисником, як калій-перманганат, ми будемо отримувати карбонові кислоти. В двох інших випадках ми можемо отримувати безпосередньо альдегіди. Для спиртів характерна реакція взаємодія з лужними металами, що відрізняється від характерних хімічних властивостей вуглеводів. В результаті утворюються солі, алкоголяти. Наприклад, під час взаємодії метанолу з калієм утворюється продукт калій-метанолят. Слідуючі властивості – це є взаємодія з гідроген і галогенідом. Особливою умовою є, що дана реакція буде проходити за наявності концентрованої сульфатної кислоти, в результаті чого ми будемо отримувати галоген похідні насичених вуглеводів. Так, для етанолу, для прикладу, наш етанол під час взаємодії з гідроген-бромідом утворюється бромметан і утворюється вода. Ну і, звісно, треба сказати, що для наших спиртів характерна така властивість, як дегідратація. Що таке дегідратація? Дегідратацію ми називаємо відщеплення молекули води. І для спиртів характерна міжмолекулярна дегідратація та внутрішньомолекулярна дегідратація. Що собою являється міжмолекулярна дегідратація? Дана дегідратація відбувається між двома молекулами спирту при температурі близько сто сорока градусів і наявності каталізаторів концентрованої сульфатної кислоти. Відбувається з відщепленням, ось як ми бачимо, молекули води. Утворюється етер, клас такий як етер. Під час взаємодії етанолу з іншою молекулою етанолу утвориться діетиловий етер. Треба зазначити, що спирти можуть взаємодіяти між різними, так, між етанолом і метанолом. Це не повинно бути лише між двома однаковими спиртами. Крім того, для них характерна внутрішньомолекулярна дегідратація. Дана дегідратація буде відбуватися вже Під час більшої температури, так, більше ста шістдесяти градусів, звісно, наявності каталізатора сульфатної кислоти, в результаті чого утворюється ненасичений клас, такий як алкени. Якщо наші спирти будуть мати функціональну групу, яка розміщена не біля першого атома карбону, для прикладу, а біля другого, можлива реакція в двох напрямках. Першому можемо отримати, як для прикладу, бутан два ол. Ми отримаємо бут два ен, по другому бачимо бут один ен. Але треба зазначити, що дана реакція йде лише по першому шляху. Чому? Тому що атом гідрогену буде відщеплюватися безпосередньо від найменш гідрогенізованого атома карбону, тобто з яким сполучення менша кількість атомів гідрогену. Дане правило було помічено вченим Зайцевим, за рахунок чого говорять, що дане правило несе його назву – правило Зайцева. Ну і, звісно, поговоримо про фізіологічну дію спиртів. Чому? Тому що за своїми фармакологічними властивостями етанол належить до наркотичних засобів. Вживаний він у вигляді алкогольних напоїв, у малих дозах він може послаблювати гальмівні процеси в корі головного мозку, а в разі збільшення дози знижує рівень збуджувальних процесів. З'являється сонливість, свідомість затьмарюється і нарешті людина непритомна. Із етанолом пов'язана одна з найстрашніших хвороб – це є алкоголізм. Внаслідок систематичного вживання алкоголю в людини виникає спершу психічна, а потім вже й фізична залежність. Метанол є взагалі сильною отрутою. Отруйна дія метанолу заснована на поразці нервової і судинної системи. Прийом всередину п'ять-десять мілілітрів метанолу призводить до важкого отруєння. тридцять мілілітрів і більше може призвести безпосередньо до смерті. Якщо говорити про застосування, то розглядаємо на прикладі двох найбільш а, значенням метанол і етанол. Що собою метанол? Як розчинник, дану властивість використовують в органічному синтезі та лабораторній практиці. Також за допомогою хімічних перетворень із метанолу добувають речовини, що є вихідними для виробництва пластмас, формальдегіду, складних ефірів, антифризу. Метанол також додають в моторне топливо для підвищення октанового числа. Якщо говорити про етанол, як розчинник застосовують в харчовій промисловості, парфумерії, фармації, в медицині, як екстрагування, виготовлення різних настоянок, виробництві барвників, пластмас, лаків, політур, в якості антифризу і для синтезу оцтової кислоти, і навіть як пальне.
Якщо говорити про багатоатомні спирти, то треба сказати, що це. Спирти, в молекулах яких міститься більше однієї групи O H, називають багатоатомними. При цьому у назвах таких спиртів перед суфіксом ол, яким позначають групу O H, ще зазначають число цих груп. При тому, що двоатомні спирти часто називають ще гліколями. Прикладом двохатомного спирту є етан один два діол. Бачимо, вказали, що біля першого, біля другого атому карбону ді означає два, ол наші функціональні групи, або ще кажуть етиленглікол. Представником трьохатомних спиртів є пропан один, два, три, триол, або ще кажуть гліцерол або гліцерин. От на прикладі гліцерину ми з вами розглянемо властивості багатоатомних спиртів. Що собою за фізичними властивостями являє гліцерин? Є безбарвна сироподібна рідина, дуже в'язка, дуже гігроскопічна, необмежено може розчинятися у воді, має температуру плавлення вісімнадцять градусів Цельсія, кипіння двісті дев'яносто. Має, бачимо, густину один двадцять шість на грам на мілілітр, солодкуватий, при цьому є неотруйним. Основним способом отримання гліцеролу є із жирів, а також можуть синтетичним способом з газів, особливо пропілену, під час крекінгу нафти. Характеризуючи хімічні властивості багатоатомних спиртів, треба сказати, що вони частково подібні до одноатомних. І першою хімічною реакцією це є повне окиснення або горіння. Під час згорання гліцерину в кисні бачимо, утворюється вуглекислий газ та вода. Так само, як і одноатомні спирти, наші багатоатомні спирти здатні взаємодіяти з активними металами. Наприклад, під час взаємодії з натрієм нашого гліцеролу відбувається заміщення кожного атома гідрогену в функціональній групі, в результаті чого ми отримуємо тринатрій гліцерин і виділяється водень. Слідуюча реакція – це є взаємодія з нітратною кислотою. В результаті знову ж таки відбувається заміщення трьох атомів гідрогену на нітрогрупу і ми отримуємо тринітрогліцерин. Для багатоатомних спиртів ще наявна є якісна реакція. Під час взаємодії з купром два гідроксидом свіжоосадженим утворюється сполука темно-синього кольору. Якщо характеризувати про застосування, то треба сказати, що багатоатомні спирти використовуються під час виготовлення прозорих свічок, добування динаміту у шкіряному виробництві, виготовлення крема, мазей, у кондитерських виробах, як харчова добавка, під час консервування живих тканин, лікарських засобів у разі серцевих захворювань, а також під час виготовлення гальмівних рідин та антифризів. Дякую за увагу.